З документом в розгорнутому вигляді, якому який треба показати.
Віталій Федорович, ви не хочете, щоб студентів ображалися на все.
Сам йде! Сам йде!
Документи покажіть, будь ласка, ваші в розгорнутому вигляді.
Формально, будь ласка. Воно не вступило в силу. В рішенні суду написано, що воно вступає в силу 10 липня.
Воно вступило в силу лише по частині того, що я повинен підписати негайно до
Покажіть, будь ласка, ці документи.
А кому фамілія, кому це повинен людина показувати?
В рішенні суду не студента університету.
Студенти Національного медичного.
Прізвище називайте. Міліція це фіксує. Прізвище себе, хто відповідає за це?
Хто ви? Міліція запитає мене за
Національному медичному
міліцію.
Ви звертаєтесь до когось, значить, ви називаєте себе.
університеті
Визивайте міліцію, от міліція фіксує.
вищий орган управління, конференція трудового колективу.
Людина на роботу, ви не пускаєте, ви берете на себе кримінал.
Конференція трудового колективу проголосувала за звільнення Національного медичного
Тихо. Шановні друзі, шановні колеги, давайте.
Конкретно кримінальна людина стоїть, яка не пускає людину на роботу.
Наша громадська позиція як студентів медичного університету,
Що ви робите?
Громадська, будь ласка, це є юрист, він вам скаже.
ми маємо право. Перешкоджаєте наказу міністра охорони здоров'я, ви перешкоджаєте наказу рішення конференції трудового колективу Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Якщо є зневага повна до всього університету, якщо є зневага до всіх, хто приймав рішення про відставку, якщо є зневага, як це зневага? Зараз стоять студенти, нас силовим методом, ваш співпрацівник з корочкою. Є студент конкретний, він буде писати судове звернення, буде третьою особою.
Ми повинні зареєструвати заяву.
Інтелігенція сьогодні боїться кого?
Там нічого не сказано про відсторонення від посади.
Студенти. Вони ж завтра забудуть завтра вообще все.
Нічого не сказав. Зараз легітимний ректор Катерина
Відсторонення від посади. У нас є
Там
Миколаївна.
відповідна
сказано в цьому рішенні чорним по білому, будь ласка, дайте мені слово. Сказано чорним по білому, що воно вступає в силу 10 липня 2014 року перше. Друге, там сказано, що воно вступає в силу в тому разі, якщо не буде через 10 днів після прийняття цього рішення подана апеляція. Апеляція буде подана, вона подається зараз. Поки воно не є в силі.
То не я юрист, юрист представник, який був в суді, який був там.
Який прийняв незаконне рішення, тому що не врахував всі нюанси.
Будьте осторожні.
А скільки коштує рішення в Печерському суді?
Так, конечно.
Будьте осторожні. Я вас вибачаю.
Законы всегда выйдут.
Будьте обережні своїми діями, тому що нас
Ви ображаєте закон. Я прийшов не як самооборона, я прийшов.
Ви ображаєте університет.
Снимаю мир.
Я не ображаю університет.
кожного є університет, є 72% трудового
Я прийшов.
Надо, вот и дрожать, не ваше дело.
колективу, є 72%, 72% трудового.
Брите, пока вас крали, били, да? Где следы пыток? Угу.
Міліція. Чи ви ж під захистом?
Студент. Нашим обличчям
Ви ж під захистом.
Сколько вы
документів
Надайте людей.
заплатили Устинову за
немає.
Як зробив ваш security?
статью, которая давно могла закинуть где ложь написана? Сколько вы за нее заплатили?
Це міліція, от
Має, да, що ще треба?
А що ще треба?
Має бути, будь ласка, якщо міліція, якщо Віталій Федорович допустить, що
Кто? Мне, Устинову? Повторите еще раз. Кто?
Так,
знімай, знімай,
Руки!
сьогодні це порушення криміналу.
знімай, знімай. Будь ласка, що за силове застосування?
Людина прийшла на роботу і сюди. Беріть слово.
До студентів
Ви старший лейтенант хто?
Янукович ваш слово є.
застосовують силові методи.
Хто старший лейтенант? Прізвище. Глушко, будь ласка, от ректор, якого є постанова і якого не пускають на роботу. Що з юристи ходять? До вас звертається ректор, як до міліції, представника закону, і його не пускають на роботу. Він просто має право це пройти на своє робоче місце. І там у нього, може, щось тут забрали, украли або ще щось. І зараз це треба все зафіксувати. І це все, і це, будь ласка, ректор до вас звертається, ви бачите, це поважна людина,
Нікого не брав.
Це не наш ректор, у
академік.
Це не наш, у нас є
нас є ректор.
Беріть до уваги і
ректор. Є ректор.
У нас є ректор.
составляйте. Все остальне рішення суду виконуйте в цій державі.
У нас є ректор легітимний.
Вон все. Тому все остальне, вони ні прізвища не мають, нічого не мають.
Ми показали студентам.
Вони всі бояться, тому що це люди, які сьогодні є, завтра втекли.
Маємо прізвище.
Люди
Як завжди.
Ми тут вчимося!
людина йде.
Ми тут вчимося!
Я теж вчився і
Це як завжди,
Нікуди не
що?
да, ми не
втечемося.
Я теж.
студенти, так.
Тому не треба мені показувати. Ви покажете все міліції.
МФУ, конечно же, да.
Ви все. Будь ласка. Все.
Що ви
Ось міліція, порушення правил, все.
застосовувати фізичну
І рішайте питання.
Не надо брать микрофон.
Що це таке? Подождіть.
фізичну розправу?
Трудовий колектив вирішив, суд його не признав. Він признаний ректор, працюючи сьогодні.
4 місяці ви вашого обличчя не бачили, ховалися.
І тому, а це все, ребята.
Він ректор звільнений колективом, 74%.
А зараз хочете силове
Хто його признав?
Синок, я через це пройшов абсолютно.
застосування до студентів. Силою, щоб держава молодь вбивала.
Тому не розказуйте це, вам буде стидно.
І ви зараз на молодь, на нас, щоб нас звідси виносили.
Вам буде стидно. Міліція, займайтеся, будь ласка.
Ви цього хочете?
Ректор, ви, Віталій Федорович, ви згодні, що ви хочете цього все.
Ви за це виступаєте, ви дозволите це? Ви дозволите, щоб зараз застосовували університет, ногами вперед виносили.
Це ваше бажання. Все. А тепер працюйте.
Якщо вам ви дорожчі університету, то...
Народ. Я лікар і був, і буду, і умру лікарем, і вчився в тих стінах.
Хлопці, доброго дня. Я полковник міліції Собченко Володимир Васильович, Шевченко.
І тому я не дозволю того, що за це таке робиться. А тут кричать усі.
Будь ласка, моє посвідчення.
Ви маєте право на те, що ви тут
Ім'я можна для преси, будь ласка, ім'я? Назвіть ім'я, прізвище.
Значить, скажіть, будь
преподаєте.
Назвіть, будь ласка, ім'я,
Тому.
ласка, чого
Ну ви ж
прізвище.
ви не пускаєте
стоїте, вас на роботу.
Пан товариш полковник, назвіть
ректора?
Вам було, що
прізвище.
Ми
вас на роботу не
Це не ректор університету.
пускаємо ректора університету.
пускали?
Він не є ректором університету.
Вам було, що на роботу не пускали?
Рішення
Не
Він був
суду вам
було.
звільнений.
показували?
А це свавілля, це преступлення це робиться.
Він був звільнений на підставі проведеного голосування конференції трудового Згідно статті
А раз так, Як вам не стидно?
Та ні.
39 закону про вищу освіту.
Як вам не стидно, мужик?
Не надо.
Також на підставі порушень чисельних знайдених в роботі комісії Міністерства охорони здоров'я.
Люди добрі, не опускайтеся до цього.
Суд, який виніс рішення, грубо поправив наші права, не враховуючи ці особливості, та просто скасувавши наказ, який був.
Ви при чому тут ви? Це державна установа, люди, державна. Що ви робите?
Бачите, навіть написано з 10.04.
У нього колектив
Зараз сьогодні 7.
Крім того, воно не вступило в силу.
за дії свої.
Сьогодні 7. А 04, то почекайте.
За дії свої.
Дивіться, будь ласка, є рішення
Моменту незаконного
За
Шевченківського
створення.
взятки?
району.
Хорошо.
Поновити Москаленка Валерію на посаді ректора Національного університету.
Якщо є взятки, відповідайте.